Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні наше триста п'яте заняття, тема якого логарифмічна функція та її властивості. Перш ніж ми розпочнемо вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може мати свій розвиток. Отже, сьогодні ми будемо розмовляти з вами про логарифми. Зверніть увагу, що називають логарифмічною функцією. Логарифмічну функцію називають функцію виду f від x дорівнює логарифм з основою a x, де область визначення d від f дорівнює від нуля до плюс нескінченності. Згадуємо, що називають областю визначення. Це усі значення, які може приймати наш x. Далі. Також ми маємо сказати, що функція логарифмічна буде оберненою функцією до показникової. Часу, аби нам це доводити, в нас нема, тому просто сприйміть цей факт. Тобто дивіться, функція f від x дорівнює логарифм з основою ax обернена функції показниковою g від x дорівнює a у степені x. Тобто вони між собою обернені. І також ще один факт, який вам необхідно знати, дивіться уважно. Область визначення логарифмічної функції, це вона дорівнює області визначення показникової функції, і це дорівнює від нуля до плюс нескінченності. А область значень як логарифмічної, так і показникової – це множина дійсних чисел, тобто будь-яке число. Йдемо далі. Тепер розглянемо графіки кожній цій функції. Отже, маємо дві функції – логарифмічну та показникову. Вони, як я вже сказав, обернені одна від одної. І що ми можемо тут помітити? Що функція буде зростаючою, то й обернена до неї функції також є зростаючою. І логарифмічна та показникові функції будуть зростаючими у тому випадку, якщо основа, оця а, буде більше за один. Тепер, відповідно, про спадні функції. Зверніть увагу. Функція логарифмічна та показникова будуть спадними у тому випадку, якщо показник а м, знаходиться у діапазоні від нуля до одиниці. Графіки функцій виглядають наступним чином. Тобто запам'ятайте, а краще перемалюйте у себе до зошита, і так буде вам краще. Йдемо далі. Тепер поговоримо про повні властивості логарифмічної функції. До властивості логарифмічної функції. Маємо логарифмічну функцію y дорівнює логарифм x з основою а. То область визначення цієї функції будуть числа від нуля до плюс нескінченності. Область значень цієї функції буде будь-яке дійсне число. Нулі функції, у яких ця функція дорівнює нулю, це при х дорівнює одиниці. Знакосталість – це тоді, коли функція приймає певний знак, однаковий, на певному проміжку. Отже, якщо в нас основа а більше одного, то відповідно y у нас буде менше нуля. Тобто функція буде менше нуля. І х має бути на проміжку від нуля до одного.
Якщо ж в нас y більше нуля, то x, відповідно, в нас належить проміжку від одного до плюс нескінченності. І наступний випадок, якщо в нас основа логарифма знаходиться у діапазоні від нуля до одиниці, то y менше нуля, та x приймає значення від одного до плюс нескінченності. Якщо ж y в нас більше нуля, то відповідно x в нас належить у проміжку від нуля до одного. Продовжимо розглядати властивості логарифмічної функції. Переходимо до проміжків зростання та спадання логарифмічної функції. Отже, функція зростає, якщо основа логарифма більше одиниці. І відповідно спадає, якщо основа логарифма знаходиться у діапазоні від нуля до одиниці. Неперервність функції, вона є неперервною, тобто ця функція не має точок розриву, вона йде суцільним графіком. Диференційовність. Ця функція диференційована. Відповідно до асимптот, то вона має асимптоти пряму х дорівнює нулю, що вертикальна асимптота, де х наближується до нуля справа. Сподіваюся, це зрозуміло. Зараз перейдемо до практики, і тоді вам ще більш стане все зрозумілим. Отже, перше завдання, яке ми з вами зробимо, це порівняємо з одиницею значення основи логарифма. Дивіться. Логарифм нуль цілих п'ять десятих з основою а є більшим за логарифм нуль цілих чотири десятих з основою а. Нам необхідно порівняти з одиницею значення оцієї літери а. Тобто, як ми це зробимо? Зверніть увагу. Тут у нас написано нуль цілих п'ять десятих, тут нуль цілих чотири десятих. То це нам каже про те, що цей логарифм, відповідно, більше за цього. І це можливо лише за того випадку, якщо а в нас належить діапазону від одиниці до плюс нескінченності. Наступне. Тут в нас ситуація, коли в нас число, що є меншим від одиниці, але є більшим за логарифмічною функцією. Тобто в такому випадку наше а належить проміжку від нуля до одиниці. Наступний випадок. Логарифм кореня з п'яти з основою а менше логарифма кореня з шести з основою а. Що ми зробимо тут? Тут, відповідно, можна порахувати, що корінь з п'яти, відповідно, менше, ніж корінь з шести. Ну це логічно. І далі від цього випливає те, що, відповідно, а належить проміжку від одного до плюс нескінченності. Тобто тут в нас йде нерівність, де саме така відповідь. І наступна, остання нерівність, яку ми зараз порівняємо, це логарифм з основою а пі на чотири менший за логарифм з основою а пі на три. Якщо згадати, чому дорівнює число пі, то це приблизне значення три цілих чотирнадцять сотих. Якщо ми поділимо три цілих чотирнадцять сотих на чотири, це в нас буде значення менше одиниці. Якщо ж ми поділимо три цілих чотирнадцять сотих на три, то це буде значення більше за одиницю. Тобто тут у нас значення більше одиниці, тут менше. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що а належить проміжку від одного до плюс нескінченності. Сподіваюся, це зрозуміло. Розглянемо ще декілька прикладів і на цьому завершимо заняття. Наступне наше завдання – це порівняти два числа. Логарифм два з основою дев'ять та три. Як ми це зробимо? З властивостей логарифма, це минуле заняття, ми з вами розбирали, що логарифми можна спрощувати. Тобто, ось дивіться, ми цю дев'ятку можемо представити як Логарифм три у квадраті, бо три у квадраті це дійсно дев'ять, і відповідно два. Що ми робимо далі? За властивостями логарифма ми цю двійку виносимо наперед як одна друга. Тобто в нас виходить одна друга логарифм з основою три і відповідно двійка. Тепер треба подумати, чому може дорівнювати це значення? Логарифм два з основою три. Тобто це більше одиниці чи менше одиниці? Якби в нас було логарифм три з основою три, то це була б одиниця. Тут, відповідно, воно до одиниці не дотягує, тому що тут двійка, а має бути трійка. Тобто це число менше одиниці, оцей логарифм. І, відповідно, число, що є меншим за одиницю, його ще й множать на одну, на одну другу, тобто ще роблять його вдвічі меншим. Тобто ми можемо сміливо сказати, що це число буде менше за три. Йдемо далі. Логарифм двадцять сім з основою одна п'ята. І треба порівняти з числом мінус два. Як ми це зробимо? Дивіться. Тут також підемо тим самим шляхом, що і тут. Ми одну п'яту представимо як п'ять у мінус першому степені, а двадцять сім ми представимо як три у кубі. І, відповідно, винесемо наперед ми з вами зараз трійку та мінус один. За властивостями ця трійка йде у чисельник, мінус один у знаменник. Тобто три поділити на мінус один і логарифм з основою п'ять, три нам треба порівняти з мінус два. Що тут виходить? Треба спочатку подумати. Це буде число більше одиниці чи менше одиниці? Давайте думати. Відповідно до минулого прикладу, ми можемо сказати, що це число було б дорівнювало б одиниці, якби тут була не трійка, а п'ятірка. Тобто це число трішки більше за нуль цілих п'ять десятих. Це приблизно щось нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят сім або нуль шістдесят вісім, десь у цьому діапазоні. І відповідно нам це число треба помножити на мінус три. То якщо ми це зробимо, то в нас тут вийде десь близько мінус два і один, ну приблизно десь так, можливо менше. І нам треба його порівняти з мінус два, тобто приблизне значення. То відповідно ми можемо зробити висновок, що мінус два буде більшим за це значення. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях, спробую відповісти усім. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.